Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Перед тим, як показати вам, який зараз у дворі в нас армагедець, я хочу трошки пробігтися садочком, показати вам спочатку красу, що квітує. Це клен дисектум. Ви навіть не уявляєте, яке листячко ніжне. Ну, у кого є, то той уявляє. А в кого немає, ну, не можу передати. Воно, знаєте, як пір'ячко. Отаке легесеньке, як пух. Дуже приємне на дотик. І порізане таке, наче мереживо ажурне. Обожнюю зараз, от коли він тільки-тільки розкривається, наростають новенькі листячка. Ось, бачите, воно тільки розгортається, отак пониклі такі кінчики. Одразу звисають отак, і так вони і будуть рости, наростати. Дуже він гарний. Піду покажу вам магнолію. Красунька наша ще квітує, ще є трошки квіточок, але вона вже все переквітувала.
Оті приморозки, звісно ж, трошки зіпсували цвітіння, але все одно вона молодець, вона витримала і показала у всій красі себе. Дуже багато було в неї цього року квітів. Ще є такі ось пуп'янки, але ця красуня, вона така трудяшка, і вона буде і влітку давати нам квіти, буде радувати нас. Оцей тюльпанчик, не пам'ятаю, як він, Вілсона, здається, називається оцей. І Вілсоніана. Він квітує дуже довго, от він вже 2 тижні тримається в такому стані. Оця горянка епімедіум, вона теж виглядає, як її клен, така мереживна, така гарна, ніжна. Подивіться на ці квіточки, вони ніби такі павучки. Бачите, як вона? Дуже цікава рослинка. А листя зараз таке ніжне-ніжне. Старе воно колюче, оці колючки потім, коли листя старе, воно дуже таке колюче стає. Занози загнати неможливо, але якщо отак от задіти, то боляче. Ой, скільки тут багато, прямо скупчення квіточок. Вона гарно виглядає, коли наростає. От коли її багато, вона прям така шикарно виглядає. А там позаду, бачите, інший сорт епімедіуму. Зараз обійду, покажу вам. Ось він. І теж, бачите, вже коли така галявинка невеличка, купкою він дуже гарно виглядає. Він швидко наростає. Не так, щоб він... Це не агресивна рослинка, але досить швидко наростає. Тут було десь років 5 тому я, ну так, шматочок посадила. І ось за стільки років воно наросло отаку галявинку. Вже позеленів чимерник. Це Double Ellen Spotted Pink, здається. Ну, рожевих майже немає. От одна квіточка залишилась рожевий.
Отак вже все зелененьке. Цікаво, будуть насіннячка? Якщо буде, то я трошки залишу, так обірву, нехай наростає краще мені. А трошечки залишу і посіється. А зараз вам покажу ось цей. Прийшов пані Ірина Туз, вона прислала оцей мені Double Ellen, і там був оцей сіянець, так збоку. Може, це і від цього куща, а раптом щось насіялось інше. <laughs> Подивимось. Я не знаю, як називаються ці квіти, але, здається, це барвінок. Дуже давно він в мене. Колись було багато квіточок таких. А зараз я вже гвоздичку насадила так по колу, там навколо розарія, а ці трошки залишила. Ще покажу вам, ось тут почала квітувати обрієта. Це обрієта рожева, теж вона дуже давно в мене. А ось тут обрієта з будяками разом. А, вона вже переквітувала ось насіння. Але одна <laughs> квіточка є, я вам можу показати. Вона темна-темна і дуже крупна така квіточка. Зараз я вам так для порівняння квіточку одну зірву цю і покажу. Ось, дивіться. По кольору ця світліша. Ну, камера так не показує, може. А от по пелюстках, пелюстки тут, ну, майже в 5 разів більше. Вона просто ще напів розкрита. Ось тут більше, бачите, вона така і темненькі є, які розкриваються, тільки ось почали розкриватися. І світліші є. Гарна рослинка. Хосточки вже так піднялися. Це в нас такий туман був, що досі, бачите, мокре листя. А я сьогодні хотіла пообризкати троянди. Ну, не тільки троянди, а туї все хотіла обробити. Потім напишу вам, чим я хотіла обробляти, і буду ввечері. То Амалія була, а це... О, ну вже не видно. Все, не видно. Потрібно обновляти.
Ось ще одна теж табличка зламана, бачу. Угу, все, не видно. Оновити все потрібно. Трошки примерзло листячко на гортензії. Хоча я вкривала, але все одно. А, ні, то, знаєте, був, я зняла і не було пару днів морозу, а потім ще раз був приморозок, і мені вже було ліньки вдягати ті пакети знову. І ось, бачите, примерзло краєчки. Ніжненька ота. А тут все нормально, тільки примерзли оці верхні. Це все прийдеться обрізати, бо воно нічого не дасть. Ну так, до цілої обрізати. Ось ще одна красунечка, хосточка. Ця більш стійка до приморозку. Ой, подивіться, яке забарвлення у цієї хости. Тут такі темні-темні краєчки з червоненьким. У мене такої не було. Дуже захотіла такий сорт, і ось тепер у мене такий сорт є. Тут, мабуть, теж все стерлось. Ну да. Нічого, назви в мене є, я все відновлю. Ой, ну це втікачка наречена. Вона красуня, і вона вже, подивіться, вона отут от вже збирається мені квіточки показати. Божечки, оце ти даєш, а, дівчинка. Тут щось мале таке зовсім чахлик невмирущий в мій. Нічого, відновиться. Ні, все одно пислий принт, а що зверху не видно. Досі квітує і фіон. Хтось питав мене про цю квіточку. От він квітує вже довго, теж більше 2 тижнів, здається. Більше, так, мабуть, тижні 3, якщо подивитися по відео і порівняти, то, здається, тижня 3. І він ще буде квітувати. Ось, бачите, оце все ще бутончики, отакі тоненькі. Ось вони. І він ще буде квітувати. А потім оце листячко я просто отак беру і як травичку, пам'ятаю, курам щупала, отак вищупую, і він наростає новенький, так всю зиму і стоїть зелененький. А ось біленький, бачите, який він. Тут сховався під півонією.
Вже потрібно розсаджувати. Він швидко наростає. Ось, бачите, теж бутонів ще купа. Ще буду квітувати. Гарна квіточка. І мені подобається, що він не агресивний. Ну так, може десь посіятись. Ось, бачите, цибулька одна посіялась. Але не агресивна квіточка. Незабудька. Шада. Прийшла собі, відпіхнула. Пройшла собі, відпихнула мене. Пішла далі. Ну, такі вони ніжні, ці квіточки. Ну, дивіться, яка краса. І рожеві, і блакитні, і наче бускові якісь є. Дуже мені подобається ця квіточка. <laughs> Пішла, лягла там. Трояндочки якось не дуже рівномірно, бачу, розвиваються, ну нічого. Я досі їх ще не підливала. Не знаю, чи встигну я цього року вже підлити, вже скоро жарко буде, спекотно. Може, встигну. Відквітував вже ерлічер. Цей тюльпан не пам'ятаю, як називається. Якщо згадаю, то підпишу щось там айс, якийсь айс. Теж подивіться, який ніжний, наче мережево. От так порізано міленько. Ніжний-ніжний. Тістечко таке. І квітує ще оцей тюльпан. І квітує ще оцей нарцис. Не знаю, якщо хтось знає назву, може. Він на одному стеблі може бути одна квіточка, ось як тут, може бути дві. Здається, більше двох немає. Дві, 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 так. Одна або дві квіточки. Три немає. А є. Ось три. Якщо хто знає назву, підкажіть, будь ласка. Ну і тепер показую вам наш армагедець. Питали в мене сьогодні у групі Наталчин Садочок Душі Куточок, як рибки, як вони себе почувають, як адаптувалися. І ось як, бачите?
От так. Чоловік прийшов, все розламав учора, заганяв себе, заганяв мене, як коняка вчора пахала. Дивіться, оце все коріння цього тису. Бачите, нема куди було, і він просто під буртик цього. Це все потрібно обрізати, тому що буде зараз пекти і висушувати, то щоб не захворів. Прийшлось все викопати. Бачите, навколо там все росло, тут стільки рослинок було. Все викопала. Вчора прийшлось все це посадити, поділити. Не все, отут ще якісь рослинки, там лілії, німфії. І ось, бачите, насадила, щоб і мені було навколо новенького було, що посадити. І те, що буде зайве, приживеться, і потім буду виставляти на продаж. Оце герань садова, ота синенька, яка в мене, ви бачили. Це не продається, це для мене. Слимак обіжрав. Тут вже в вазони я посадила свою герань. Ну, вона вже днів 5 більше. До Пасхи я сажала. То можна вже і повісити їх на місце. О, тут армерія. Чоловік викопав у затінок. Ось тут ще, бачите, скільки всього потрібно ділити. Зараз покажу рибуляк. Я порядки наводила, а чоловік прийшов, все розбомбив. Ось вони, мої хороші, Боже. Не обійшлось без втрат. Виловити було важко, і поки я відійшла, одну рибку чоловік, ну, якось необережно, коротше, загинула. Отака от малесенька. От як там десь вона була, отака сіренька. Але всі, всі живі і здорові, слава Богу. Він сподівається, що сьогодні поставить вже на місце нову ємність і будемо випускати в нову. Підготуємо. Трошки пошарпані, бідненькі. Вона вчора від стресу випригнула знову з ставка, побилась об каміння.
Піду тепличку відкрию. Оця трояндочка моя. Що це таке? Ця трояндочка моя. Як вона? От Cutie Pie. Забула, як правильно читається. Бачу, що якось присохли оці. Я думала, відійдуть. Ні, потрібно все ж таки обрізати до живого. Ось, бачу, живенька є. Обріжу. Але бачу, вже наростають, значить, все ж таки вона виживе. Гарна була, пройшов гарний саджанець, тому думаю, що буде все добре. І покажу вувузелу. Тут камінчики, в нас кругом тепер вувузелка. Така гарна. Вона швидше пішла наростати, ніж та троянда на штамбі, яку я першу посадила. Навіть, здається, тут бутончик закладається. От. Вже квітує полуничка моя. Оце ті саджанці, які я саджала з вусиків. І вони, бачите, вже ось квітують. І ондо. Це все молоді досаджені. Такі квіти гарні. О, полуничка вже, дивіться, вона зелененька, але вже в'яже. Оці нарциси теж так довго вони квітують. Вони маленькі, крихітні, але ну дуже довго тримаються вони на кущику. 3 тижні точно вони квітують вже. Гарнесенькі. Півонія Квіцен. Не знаю, але мені здається, що вона метр 20 вже має. Монстрик такий. Вже скоро-скоро почнеться розкриття наших півонік. А я поки покажу, бачите, переквітували, а я навіть і не показала вам, а вони вже все. Не тримаються вони довго, швидко відцвітають. І покажу вам цю півонію. Це півонія деревовидна Noble Woman. Так, здалеку, щоб ви подивились, такий маленький, охайний кущик.
Є напіврозкриті, є бутони ще, є зовсім розкриті, є махрові, от як цей. Це другий рік вона в нас росте. Ця вже така махрова квіточка, а тут, бачите, напів. І вона дуже цікаво відкривається. Спочатку так рівненько, а потім в неї отак наростає отут такий грібенець. Серединка рожева, ніжна, а зовнішні майже білі. Такого кольору. Ніжно, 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 ніжно рожевого. Ну, аромат понюхала такий, знаєте, півонія, просто півонія. Не можу сказати, що вона прям ароматна така. Як звичайні півонії. Тут бачу валькірія. Вже ось тріснув бутон. То вже, мабуть, дуже скоро вона почне. Це валькірія чи ні? Так, це валькірія. То вже скоро вона почне квітувати. Валькірія — це, мабуть, Сергій Міхальов. Я в нього брала. Ну, це не точно. Може і ні. Ось і все, вся прогулянка. Показала вам трошки. Процес заміни я буду знімати. Якщо комусь буде цікаво, то може і змонтую та виставлю, як воно виглядає зараз. Зніму, от, щоб побачили. І як буде потім виглядати. Новенький буде в 2 рази більший, буде отак стояти цей поперек, а той буде отак стояти. Будемо переробляти саму горку ту. Не знаю ще як, але щось будемо переробляти. Немає спокою у цьому королівстві. Отак. Гарно виглядають зараз і хости, і гейхери. І дуже гарно зараз виглядають молодила, очітки, вони набираються кольору, і вони виросли в мене зараз вже. Дивіться, яка краса. Ну, це я зроблю окреме відео. А так пробіжусь хости, просто покажу, яка краса, бачите, різнобарв'я.
Тут я не вихвалялась вам, тут в мене трояндочка росте, і викопала її, був поряд нарцис, то прийшлось і нарцис теж викопати, бо троянда була з-під банки, з-під пляшки. Коріння було ще таке не дуже молоденьке, воно було і не дуже ще розвинуте, тому я побоялась травмувати його, і вже як викопалась, так і викопалась. Посадила разом з нарцисом, нічого страшного. А тут по краях посадила по колу хосточки, міні-хосточки. Все, дорогі мої, я буду з вами прощатися до наступного відео. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, дякую вам всім за ваші коментарі, вподобайки, за ваші репости, перегляди, за поради, за побажання, такі теплі. Іноді читаєш і аж сльози виступають на глазах. Дякую вам всім. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую за життя, дякую за оці миті радості, за це сонце, за ці квіти. Це все завдяки їм. Дякую і низький уклін їм і їхнім родинам за те, що їх чекають. І бажаю всім повернутися до своїх домівок, до своїх родин живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі! Друзі!